У нас був трішечки дощик. Думаю, що він мені, сподіваюсь, не напартачив, щоб я висадила свої рослинки. Оцю березу я не знаю, як з нею поводитися, як її висаджувати. Слухайте, як вона ж у тирсі, чи там землі трішки. Не знаю, як. Це ж корінь оголиться, чи прийметься вона тоді, чи ні. Моя будлея йде. Я так переживала за неї, я казала, що обрізала її майже під землю. Ось вона вийшла. Тут у мене виноград трішечки затінювати буде. Цю сторону, це ж південна сторона у мене. Тим'ян мій цвіте. Подивіться, як він гарно цвіте. Це ж його можна буде зрізати після цвітіння і наживцювати, чи ні. Бо це у мене було чотири чи п'ять сортів тим'яну. Залишився один, одненький. А той я купила у Керт-Маркет, але він, о, чашку пила кофе. Каву пила кофе. <laughs> Каву пила і залишила чашку. Уже цвіте шавлія, так гарно цвіте. М'ята, лілейники. З приводу цієї квітки у мене непорозуміння. Я купувала дуже багато сортів, але я не, не бачу лілейників. Минулого року був один кущик і все. А в мене ж були різноманітні, і помаранчеві, і бурякові, і темні, аж, ну, там розводи такі, аж майже чорні були. Та я їх не бачу. Айва. Вже треба стригти, пристригати. Вона, гляньте, яка велика стала. Та й слива оця. Я її формую отак на ніжках. Також треба буде постригти. Роботи купа. Та це добре, що роботи купа. Ось він скоро положить свої гілочки. Ой, сидить уже, вже вона сидить. Інсталяція така мені подобається дуже. Я взагалі люблю каміння. Сумах мій живий. Ось він росте в такому відро я обрізала. Так, що ще хотіла? Дощик пройшов. Це не дощ, це дощик. Холодок чи спаржа, чи що воно. Якби я знала, що вона їстівна, я б її скуштувала трішечки. Ці віолки в мене ще живі, що я купувала на базарі. Чому я дуже рада. Хай вони відцвітуть, а далі, ну, це тільки до спеки. Вони так. Подивіться на цей клематис, як він буяє. Це, виходить, це махровий клематис. Це він просто махровий. Подивіться, яка квітка. Пелюстки один ярус, другий, третій ярус. Три яруси. Я думала, що це вірус якийсь. Але ні, це така квіточка.
Ось він. А тут простенький, бачите? Ну, у них є така болячка, така слабкість, що вони оцей також махрові, он махровий. А он де гляньте, який велетень. Великий. Я, я його купила нещодавно. Я з донькою вчора розмовляла, вона каже, ти купила, ти що не пам'ятаєш? Кажу, не пам'ятаю. Ось я його купила, значить, нещодавно, тому що минулого року він у мене цвів простими квітками. Ну, ось як я показала, ось ось такими. Ось. В один ярус. Бачите? А, ні, тут два яруси. <laughs> Два яруси. Це, здається, в мене флокс. Тут були в мене флокси. Вони мені не сподобались, я їх... Ой, я їх через паркан посадила. За парканом. Цвіте в мене вже калина. Дивіться, яка вона гарна. Ящірка кудись повзе. Ой, козлика мого перевернули. Козлика перевернули ось. Аквілегія. Люблю я цю квітку. Така гарна. Наче простенька, але вона, гляньте, яка вона складно складена, <laughs> так би мовити. Одні пелюсточки, другі ще й шпорці ззаду. Бачите? Така ляля. Це мій тис, я з живця його. Це тут у мене ялівець був. Ну, до мене прийшли ялівці, тож я висаджу. От сюди я хіберніку посаджу, мабуть, він високий. Ой, на жаль, моя водойма пуста. Пуста моя водойма. Чешська скалка моя, моя любов. Та взагалі мій садочок – це моя любов. Гупають, ніяк не заспокояться. І оце кожен день і ніч, і кожну ніч, і кожен день. Цвіте мій піньочок. Одна єдина квіточка. Який камінець гарний, погляньте. У нього сквозна дірочка і не одна. Бачите? Я ось так піднімаю, там світиться. І цей клематис. Ось він у розпуску такий ніжно-бусковий, не рожевий, а бусковий. А потім він вибілюється на сонці. Чекаю, о, скоро розкриються. У мене є замовники на цей дзвіночок, на цей клематис. Оце, де лежить отак похила така гілочка, це буде дзвіночок. Він так голівку свою схиляє. А це ось такий. Ну, це схожий на синю птаху. Оцей. Він синій, але він фіолетовий. Взагалі-то.
Так, а я вийшла, а що я вийшла сказати? Я вже не пам'ятаю, що я хотіла сказати. Ось така голова у моєї цибульки. Бачила, з базару несла жіночка з мене з ростом цибулину. Ну, з, з цибулиною, я маю на увазі всю рослину. Десь метр, метр двадцять, метр тридцять. Ну, трішки до мене не, не дотягнула. І вона так її несе. Ну, зрозумієте, такий патичок високий. Треба ж акуратно нести. А я так подивилась, і, і що, знаєте, у мене перша думка: ні, не хочу я таку рослину в садочок. Мені вистачає своїх лілій, он гляньте, цих ірисів, лілейників. Ось у мене цибулини також, ось, бачите? Усюди в мене оці такі, з таким листям рослини. Ось там у квітнику повно їх. На них так люблять селитися оці слимаки, що я вам не можу передати. Так проводиш по листю, і буває десять штук зразу знімеш їх, ось гляньте. Даже на юку вони лізуть. Та й на яку юку? Вони навіть лізуть на ялівці, що вони колючі, а вони туди лізуть. Ось я показувала в минулому відео кольори, як тут у мене перегукуються. Але ж ще троянди не зацвіли, ще троянди зацвітуть. Ще оті сокирки зацвітуть. От, ото. Оце ось, що воно, оце ось ще зацвіте. Вони також будуть додавати кольору. А ця ліана лягла на <laughs> троянду. Погляньте, який гарний. Темно-фіолетовий, а посередині бурякова риска, така жирна риска. От самий найкращий, ось він оцей сокирка, чи як вона, чи шпорка. Самий найкращий місяць для садівників – це травень місяць. От. Ну, я висловлюю свою думку, звичайно, я нікого не закликаю підписа-, підписатися під цим висловом, але у мене залишилась одна живучечка. А, ні, є ось іще одна. Ось. А тут у мене було повно. Оце все в мене було повнісінько живучок. Крейзі Дейзі, як вона буде цвісти. Ой, і там бур'ян. Оцього бур'яну в мене дуже багато оцього. Де він узявся? Так, ой, сьогодні бджіл немає. Боже, яке щастя. Якби ви знали, яке це щастя. Можна пройти у любий куточок саду, помилуватися, поспостерігати. Гляньте, повзе, свої вуса настовбурчила, видивляється.
Порвати щось, десь щось. Ну, я не підпушую, бо в мене все замульчоване. Берізка моя. Ой, а десь були зелененькі. Я вже не бачу, мабуть, все-таки вона пропаде, шкода. Яке це щастя, коли немає бджіл. Вони мені вже так остогидли. Ось, погляньте, це гібіскус. Ой, рожевий. Я забула, як називається. Леді Ін... Інред, здається. Ні, не, не буду казати. Не пам'ятаю. Ось я доробила свою цю. Я вчора показувала її повністю. Ірис зацвів. Бачите, там позаду сови. Я залишила її, посадила вчора інжирчик. Нормально себе почуваю. Залила вчора сюди водички. Значить, вона ціленька, бо я її принесла з цього. Оце в мене було. Оце, от ці дерев'яшки я знайшла в кар'єрі. Так вони лежали там гарно. Були чи ворота, чи що. І ось у мене навіть, ось бачите, хвірточка. Зараз я пройду. Ой, це вже десять хвилин. І не так знімала відео, як треба. Ось ця хвірточка у мене також зроблена з цієї, ось так, з цих же дерев... дерев... дерев'яних дощок. Отак. Бачите? Це в мене тут така, наче пергола. Ось, ось так. От той куточок у мене ще не задіяний. Та я так подивилась, у мене купа місця. Ой, і ось буду заповнювати вчорашніми рослинками. Так ось, можна сюди німфею. Сьогодні я її сюди принесу. Іриси починають зацвітати. Гінкго білоба. Бачите, як я груз поставила, повісила, і воно буде напівплакуче, аби догори сильно не дерлося. А ця калина щось не того, не дуже того. Ну, нехай собі, нехай. Вона виросте, буде давати мені тінь. У моєму садочку мало тіні. Це кизильник. Я тут посадила, щоб він на підпірну стіночку. Ось це мені не, не, не подобається. Закриває підпірну стіночку, розумієте? А я хочу, щоб вона була на виду. Ну, я, може, кудись цей ящик ще. Він вже хилитається, його, мабуть, можна на дрова пустити, але доки він тримається, він буде жити. Ось там моя німфейка.
Так, ну все, дуже довге відео. Не знаю, чи зможу я його загрузити, завантажити. Як гарно, спеки нема, бджіл нема. М-м, краса та й годі. Отак покажу, бо там у мене цей сінник мій виглядає. Також хотіла розібрати, раніше ж там козам сіно зберігалося. Але думаю, нехай ще буде. Ну, мало що ще може бути в нашому житті при цій, коли днем, і вдень, і вночі оце бахкають, бехкають, літають. Ось мої іриси будуть. Скоро-скоро. Ну і вода стоїть, баклажка, а як же ж? Там у мене гортензії, це водичка для гортензій стоїть, щоб я не забула. Цуга моя, це не джеделохні. Ось також оці сокирці, бачите? Хай собі ці там ще й з маком. Ось друга гортензія. Це крупно широколисті. А хамелеон у мене пропав. Оце де, де паличка. Я думала, він буде цвісти, потім заморозки. І заморозки його прибили. Це польовий, польова шавлія. Ось. А це сортова шавлія. Вона буде цвісти, я вам покажу. Обов'язково дуже, дуже гучно, я би сказала так. Буде цвісти оця півонія. Дуже, ну прямо така кущ такий дебелий, дебелий. Ой, вже тринадцять хвилин. А ця така скромненька. І та буде цвісти перший раз. Ну, у мене сортових півоній немає, надто складних рослин, надто відомих таких немає, тому що в мене сад з пенсії, ви ж розумієте, я казала вже декілька разів. На штамбі рослин у мене також немає, крім тих, що я формую сама. Ось у мене на штамбі буде ялівець. Та це не він один. Ось іще на штамбі ялівець. Зараз підійду. Ось так я його закрутила. Бачите, він уже дав такі шапочки. Так я його закрутила, так мені захотілося. Ну, мураху я показувала, треба буде постригти, і білочку також показувала. Вже й не видно, що вона білочка заросла, але я її трішки підкоригую, і буде все добре. Ну і мої хорцмани. Мої, моє задоволення, моє задивляння, хоч вони не люблять фотографуватися. Оцей хорцман, ну, викопаний богомол. Я минулого разу хотіла показати, але ж він не хоче, щоб його показували. Подивіться, який оце голова, оце дві лапи в нього.
Це дві лапи. Зараз я підійду ближче. Оце ось у нього голова. Все одно я тебе сфоткаю. Ось так. Ось так голова, ось так шия. Ось так. Ну, це хвіст такий великий. Ну, у богомола немає такого хвоста, але у моєго богомола є. Ну, будемо вважати, що то лапа. <laughs> Ще одна. Нехай буде. Лапа чи хвіст. Ось так. Як його показати? Ні, так не видно. Ось голова, ось дві лапи. Ось він їх простя. Ой, колючий же ж! Який колючий, не чіпай мене. Він мені так каже. І стовбур іде до самої землі. Стовбур у нього вже, бачите, який дебелий стовбурець. Отак уже ні, пальці ще сходяться. Великий і середній ще сходяться. Так, ну ось наче все. Це з цієї сторони. Оця труба в кадрі, вона мені зовсім не подобається. Боже, у мене перше таке відео довжелезне. Доброго дня усім. Гарного ранку, гарного, тихого, спокійного дня. Будьте здорові. Будемо жити і надіятися.